Так, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми розв'язуємо триста п'ятдесят п'ятий номер за підручником. Нам потрібно встановити графічно кількість розв'язків системи рівнянь. І так, ну, ви розумієте, що означає графічно встановити кількість розв'язків. По-перше, вас не питають самі розв'язки, тобто знаходити x та y вам не потрібно. Просто сказати, скільки цих розв'язків буде, тобто скільки пар x, y задовольняють ось цим двом умовам одночасно. Якщо ми графічно знаходимо кількість розв'язків, то ми маємо будувати графік кожної, ну, кожного рівняння окремо, так, і знаходити спільні точки. І так, ну поїхали. Так, Кліментьєва Ліза, чує мене?
Так, чую.
Давай. І так, будемо будувати графік квадрата. Ну, працюємо на одній клітинці, тому беремо лише цілочисленні точки. Так, значить, що ми беремо?
А, Ми беремо мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три,
І три. Так, ну і підносимо все це щастя до квадрата.
дев'ять, чотири, один, нуль, один, чотири, дев'ять.
Так, ну і за цими точками ми будемо будувати параболу. Так, стосовно y дорівнює два. Ліза, що це таке y дорівнює два?
Це пряма лінія.
Горизонтально.
Горизонтальна пряма.
Угу. Ну, ще таки підпишу собі. Горизонтальна пряма. Так, давайте будемо будувати це щастя. Так, ну і... О, лінієчка. І так, дивіться. Так, тут в мене чотири, вісім, дев'ять. Ну, дещо спустимо. Ось таким чином. Ось так. І ось так. Маємо осі координат. Дещо так посунемо, щоб воно було краще. Так, маємо X, маємо Y. Обов'язково підписуємо вісі, наносимо засічки по всій довжині. Представляємо нуль, мінус один і один по кожній вісі. Так, ну що, Ліза, давай. Які точки наносимо?
три, мінус два, а, мінус три, дев'ять,
Ось це щастя, так, у нас мінус три, дев'ять. Так, далі.
мінус два, чотири,
Раз, два, три, чотири. Ось мінус два, чотири.
а, мінус один, один, нуль, нуль, один, один, два, чотири, три, дев'ять.
Так. Ну і малюємо ось цю параболу.
Перша віточка і друга віточка. Так, ну і наразі нам потрібно y дорівнює два. Так, це в нас горизонтальна пряма, яка через яку точку проходить, Ліза?
Через, і, через два.
нуль, два. Так, ікс нуль, y два.
нуль, два.
І тут підписали y дорівнює х квадрат, y дорівнює два. Ось це ми графічно зобразили цю систему. І наразі нас питають кількість розв'язок, тобто кількість точок перетину. Значить, в нас скільки цих точок?
Дві точки.
Значить, ми пишемо відповідь.
Дві точки.
Два розв'язки. Два розв'язки. Тобто там можна приблизно подивитись, чому вони дорівнюють, але нас це не цікавить. Тобто маємо два розв'язки. Гаразд. Давайте дивимося на другий пункт. Там само y дорівнює х квадрат і y дорівнює мінус два. Дивіться, я не хочу його зображати на окремому кресленні, тому що, ну, воно там зовсім ідентичне. Тому я ось тут напишу y дорівнює х квадрат та y дорівнює мінус два. Ви розумієте, що ми будемо будувати х квадрат, тобто така сама парабола в нас має бути. А з іншого боку, у нас є y дорівнює мінус два. Ліза, y дорівнює мінус два – це знов таки що?
Горизонтальна пряма.
Горизонтальна пряма, яка проходить через яку точку?
нуль мінус два.
Тобто ось тут в мене буде y дорівнює мінус два. Чи має дана пряма спільні точки з параболою?
Ні, немає.
Тому відповідь яка?
М, Нема розв'язків.
Правильно, порожня множина. Тобто, якщо перша система, ось її відповідь, має два розв'язки, то друга система одразу, так, ми вже маємо досвід, вона розв'язків не буде мати. Парабола від'ємною не буває, отже, і перетину не відбувається. Так, давайте подивимось на третє.
Так, поїхали. Так, тут у нас y мінус х квадрат дорівнює нуль, а тут х мінус y плюс шість дорівнює нулю. Так, Ліза, знов таки. Якщо я випишу перше рівняння системи, так, кидаю х праворуч, маю.
Y дорівнює х квадрат.
І це знов-таки парабола, точки для неї ми вже писали, тобто заново робити це не будемо. Далі ось тут. Так, мінус y залишаємо, х та шість перекидуємо.
Плюс y дорівнює мінус х плюс шість, мінус шість.
Мінус шість, так, ну ти обидва доданки перекидуєш, знаки змінюєш. І наразі множимо,
На мінус один. Буде y дорівнює х плюс шість.
маємо. Так, і це в нас лінійна функція, і для її побудови достатньо скількох точок?
Е, Двох точок.
Значить, ну тоді можемо взяти. Ну, наприклад, мінус шість та нуль. Да? Чому дорівнює х?
нуль і шість.
нуль і шість. Так, добре. Зараз будемо будувати систему координат. Знов-таки на одній клітинці працюємо. Так, давайте одразу подивимось, хто в нас є, кого немає. Рухаємося далі. Так, Батан бачу, є, Білокам'янський. Нема. Так, далі. Брюханова Маша є, Галіза теж бачу. Так, Єлісійнок. Тимур є, да, бачу, бачу, Тимур.
Є.
Так, Клементьєва є, Леонов. Нікіту бачу. Так. Харлова Настя
Є.
є. Бачу, так. І Чумак, Соня. Чумак немає. Так, поїхали. Будуємо параболу. Підписую одразу вісі. Наносимо засічки.
нуль, мінус один, один. Так, ну будуємо параболу. Так, Ліза, давай, які точки ставимо?
А, Ставимо мінус три, дев'ять,
Є.
мінус два, чотири,
Так.
один, один, нуль, нуль, один, один, два, чотири, три, дев'ять.
Ось. Все так само, як і у минулому пункті. Ось наша парабола. Малюємо. Так, ну і наразі пряма. Так, значить, які у нас там точки по прямій?
шість, нуль
три, чотири, шість. Так, мінус шість, нуль. Так.
та нуль, шість.
чотири, п'ять, шість. Та нуль, шість. Так. І проводимо це щастя. Ось, дивіться. Так, скільки точок перетину у нас?
дві,
Угу. А один і А два. Значить, тут я підписую х мінус y плюс шість дорівнює нуль, тобто так само, як в умові. А тут я підписую y мінус х квадрат дорівнює нуль. Тобто, ну, підписуємо початковими рівняннями. Так, ну і тоді відповідь в нас яка?
два,
Угу. Відповідь два розв'язки. Так, і тут що у нас? Тут у нас мінус два. Тут навіть можна вказати саме ці розв'язки, так, вони є цілочисленними. Тут у нас мінус два, так, от ця перша точка. Вона мінус два, чотири, а друга
три, дев'ять.
три, дев'ять. Так, ну, нас не питають, бо ми просто писали два розв'язки. Так, ну гаразд. І четверта в нас залишилась. Давайте домальовуйте. І переходимо на четверте.
Так, значить, дивіться, що ми маємо. Y мінус х квадрат дорівнює нуль. І два ікс плюс п'ять ігрек дорівнює десять. Знов таки, перше рівняння це в нас що?
Y дорівнює х квадрат.
Ну, тобто та сама парабола. Так, а ось тут яка функція?
А, тут е,
Лінійна.
Ліна.
Лінійна функція. Здебільшого, коли ми працюємо з лінійною функцією, ми подаємо вираз для y. Тобто пишемо y дорівнює чомусь там. Можна тут таке саме зробити, тобто перекинути два ікс праворуч, тобто п'ять ігрек дорівнює десять мінус два ікс і все поділити на п'ять. Можна так робити, але можна і не робити. І так, значить, перше, давай, якщо y буде нуль, давай візьмемо замість х нуль, тоді y дорівнює чому?
два,
два. І тут навпаки замість y нуль візьмемо, тоді х п'ять.
п'ять.
Все, ось вам дві точки. Нічого не потрібно видумувати. Так, значить, знов таки малюємо параболу. Так, будуємо параболу, Ліза.
Е,